Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Напевно, ви чули про українського спортсмена на Олімпійських іграх, які зараз проходять в Італії, Владислав Гераскевич, який на своєму шоломі розмістив фото спортсменів, яких немає в живих, яких вбила Московія, і Міжнародний олімпійський комітет йому забороняє в такому шоломі тренуватися, а також змагатися. Я не знаю, чи на цей момент, на той момент, коли ви дивитеся цю проповідь, яка є ситуація актуально. Тому не знаю, слідкуємо за ситуацією, але в будь-якому разі велика повага цьому спортсменові, який думає не лише про спорт, але думає не про спорт свій, думає про тих понад шістсот спортсменів, українців, яких Московія вбила. Понад шістсот українських спортсменів вбиті під час цієї війни. І ці люди вже не можуть змагатися, не можуть перемагати, не можуть передавати свій безцінний досвід далі і передавати його, тренувати наступних. Велика повага Владиславові за його вчинок. В будь-якому випадку він вже зробив розголос, в будь-якому випадку він вже не дає світові забутися про ту війну, яка йде, тому що нас вбивають, але нас це не влаштовує. І він про це каже. Тому за це йому велика повага. Але, дорогі друзі, про пана Владислава наприкінці цієї проповіді я зачитаю шматок тексту. <clears throat> Не можу. Натомість подивімося на сьогоднішній текст, на наше перше читання з першої книги царів, сьогодні про царицю Савську. Чому вона нам цікава? Дуже багато чим. Перша причина, тому що про неї говорив Христос. Христос сказав, що цариця півдня прийде і засудить цей рід, який не пізнав, тобто про людей, які чогось не пропустили. Ми з вами попередні тижні говорили трішки про те, що серед віруючих людей може статися певне закостеніння. Якщо я вже щось осягнув, якщо я вже щось знаю, якщо в мене батьки віруючі, чи там бабуся з дідусем, значить я вже чогось досягнув і мені вже далі рухатися не треба. Друзі, це не так. Це дуже велика і небезпечна спокуса. Ем, один з успішних блогерів, містер Біст, дав пораду тим, хто хоче наслідувати його, хто хоче бути успішним блогером, і його порада звучала так. Зніміть сто відео, потім прийдіть до мене, і я дам вам пораду. До нього не прийшли. Не прийшли, тому що зняти сто відео – це, ну, три місяці. <laughs> Якщо навіть щодня випускати, це три місяці роботи. Не всі можуть таке зробити. Далі, ті, хто вже це зробили, не дуже вже й потребують поради, приблизно, більш-менш трохи самі розуміють, що робити і чого вже не робити. Десь приблизно так само це працює з відео, так само це працює з плиткою, так само це працює в стоматології і багато-багато в чому іншому. Потрібна практика. Потрібно йти далі, потрібно просуватися, не можна зупинятися на місці. Цариця півдня встане на суд, бо вона прийшла слухати мудрість Соломона, а ось тут більше від Соломона. Ці слова звучать від Христа до нас з вами. Чому він згадує цю царицю півдня, про яку сьогодні читання? Тому що ця цариця є докором тим, кому дано багато, в тому числі нам з вами. Ми знаємо багато, ми розуміємо багато, ми багато чого можемо пізнати вже від нього, від отців церкви, від читаючи катехизм. Друзі, мушу з вами поділитися таким спостереженням, що не раз, коли людина лише приходить до церкви, вона так захоплюється, читає катехизм католицької церкви, цю грубу книжку або скорочений варіант компендіум, або багато якої іншої літератури, і людина тішиться. Людина тішиться, що може мати доступ до таких цінних речей. Натомість, дуже часто спілкуючись з віруючими, так часто можна почути, та, в принципі, не треба напружуватися, там, пішов в неділю на службу, цього достатньо. Друзі, це важливо, це необхідний мінімум, але цього недостатньо. <laughs> Так, це необхідний мінімум, а не шикарний максимум. Ми з вами можемо все життя ходити до храму, але, на жаль, не зустріти Бога. Може таке бути? На жаль. А можемо бути язичниками, ну, як цариця Савська, або багато яких людей, які е, не мали віруючих сімей, не мали знайомих, які їм розповідали про Бога, а якось самі е, дійшли і пізнали Бога.
Цариця Савська не мала Біблії, в тому випадку не мала старого заповіту, не знала заповідей, не знала Мойсея, не знала пророків, не належала до правильного народу, але пішла в дорогу, бо шукала правду, хотіла знайти. І побачила те, чого не бачили інші люди, як вона каже в цьому тексті, те, що я побачила, навіть наполовину не передавало того, що я чула. Тому текст, який ми чуємо сьогодні про царицю Савську, це текст не про десь там далеке минуле, а про теперішнє, про нас з вами. Про те, хто насправді здатен пізнати Христа. Що потрібно для того, щоб, які риси, які характеристики потрібно мати для того, щоб пізнавати Бога. Можливо, ви чули цю мудрість, приказку. Швидко це повільно, але без перерви. Отож, пізнавання Бога, святість, спасіння – це не ривок, це шлях. Часом монотонний, але має бути постійний. Навернення – це тривалий процес, довга робота, не якась емоція. Це вірність щоденним малим крокам, яка набагато важливіша за якісь вибухи, спалахи, переживання, ентузіазм. Постійна, стабільна робота, стабільний шлях. Послухаймо сьогоднішнє читання. <clears throat> Десятий розділ першої книги царів. Тими днями цариця Савська, почувши про славу Соломона задля імені Господнього, прибула випробувати його загадками. Прибула вона в Єрусалим з великим почетом і багатством, з верблюдами, навантаженими пахощами, премногим золотом і дорогоцінним камінням. Прибувши до Соломона, бесідувала вона з ним про все, що мала на серці. А Соломон дав їй відповідь на всі її питання. Не було нічого невідомого цареві, чого б він їй не вияснив. Як же побачила цариця Савська всю мудрість Соломона, палац, який він збудував, страви його столу, помешкання його придворних, розміщення його слуг, їхню одежу, його підчаших та всепалення, які він приносив у Господньому храмі, і їй аж дух забило. Та вона сказала цареві: «Правда було все те, що мені переказали в моїм, в моїй землі про тебе і про твою мудрість. Не хотіла я вірити тому, аж покіль прибула сама і побачила своїми очима».
Та мені й половини не сказано. Мудрість твоя і заможність більша, ніж чутка, що я чула. Щасливі жінки твої, щасливі оці твої слуги, що завжди стоять перед твоїм обличчям і слухають мудрості твоєї. Благословенний Господь Бог твій, який вподобав тебе і поставив тебе на престолі Ізраїля. А це тому, що Господь любить Ізраїля віковічно. Тому поставив тебе царем, щоб чинив ти суд і справедливість. І надарувала вона цареві сто двадцять талантів золота і вельми багато пахощів та дорогоцінного каміння. Ніколи більше не прийшло стільки пахощів, як це надарувала цариця Савська Соломонові. Слово Боже. Богу подяка. Друзі, сьогодні читаємо сьогоднішній текст трішки подібний до історії з трьома мудрецями, які приходять до Ісуса, поклоняються йому, так само приносять дари, пахощі. Опис багато в чому подібний. І тут ми бачимо, що язичники часом можуть пізнати Бога швидше, аніж, так би мовити, свої. Є тексти, які в Святому Писанні є незручними. Ну, напевно, це більшість текстів буде, якщо над ними задуматися, замислитися, але в тому числі і цей текст. Вони розбивають наше звичне уявлення про Бога. Друзі, дуже велика небезпечка, <laughs> небезпечка, дуже велика небезпека затриматися на якихось своїх уявленнях. От я вже щось пізнав, знаю, цього достатньо. Не можна цього робити. Будь-яка людина, яка зупиняється, падає. У вірі та сама історія. Історія про царицю Савську, вона розповідає саме те, що чужі часом поглинають, вхлинають це як губка набагато більше, аніж ті, які вже якби знають, нікуди не треба спішити, вже все чули, все знаємо, нічого відкривати не треба. Треба. Історія цариці Савської, вона саме про це. Вона не була з вибраного народу. Вона не знала Мойсея, не співала псалмів, не брала участі в всіх тих богослужіннях, ну, до тієї пори, поки не прийшла, але прийшла теж на якийсь час. Це язичниця. Вона не знала Бога, але вона його шукала. І тут є велика різниця, бо можна думати, що ми його знаємо, але не шукати, а відтак не мати.
Цариця Савська вирушає в дорогу, напевно, далеко. Ми точно не знаємо, з якої країни вона походить. Є певні догадки, але я не хочу на них зупинятися, тому що достовірної інформації я не знайшов. Знаємо, цариця півдня, так казав Ісус. Вона вирушає, бо хоче пізнати мудрість. Хоче пересвідчитися і побачити сама, їй недостатньо того, що вона чує. Почувши про славу Соломона, задля імені Господнього, це дуже важливо, прибула випробувати його загадками. Е, отож, бачимо, що вона цікавиться не лише якби екзотикою, є якась цікавинка, можна щось побачити, можна щось почути, отримати якісь відповіді. Ні, зара, задля імені Господнього. Бачимо, що ця язичниця, яка Бога не знала, його пізнає. Отці церкви кажуть, що ця жінка є образом язичницьких народів, які не знали, але можуть пізнати істинного Бога. Святий Йоанн Золотоустий казав: вона засудить тих, хто мав більше світла, але не захотів за ним іти. Пригадаємо слова Христа, вони дуже важливі для сьогоднішнього читання. Цариця півдня встане на суд і засудить цей рід, бо вона прийшла слухати мудрість Соломона, а отут, ну тобто каже про себе, більше від Соломона. Ми з вами маємо доступ до Старого Заповіту, до Нового Заповіту, можемо читати різні переклади Святого Писання, є такий формат, є такий, є різні, різні, різні варіанти, але питання, питання, питання. Чи до цього руки доходять? Так звучить ця сама максима, що колись в доінтернетну епоху люди, багато людей думали такого просвітницького характеру. Це, власне, поява інтернету, це крах просвітництва, того, що тоді люди думали, що вся проблема людства в тому, що люди не мають доступу до, до знань до інтернету. З'явилися знання, з'явився інтернет, точніше, з'явився інтернет, знання не з'явилися. Чому? Бо люди в інтернеті шукають щось інше, не знання. Доступ до знань є, бажання пізнавати нема. Ну, десь приблизно так воно є і з вірою так само. Христос каже, цариця півдня встане на суд, бо вона прийшла слухати мудрість Соломона, а отут більше, ніж Соломон. Тобто, цариця півдня чула, повірила, прийшла, переконалася, визнала Бога Ізраїля. Не зупинилася лише на сенсації, пішла далі. Не лише хотіла, але й прийшла. Не хотіла би, але зробила.
В неї не було правильної передісторії, як в когось із євреїв, що от вона чула, що казав Мойсей, як це було записано, про заповіді, це чини, цього не чини, тут справжній Бог, а інші божки не справжні. Вона цього всього не знала, але хотіла, мала величезне бажання. Друзі, в цьому випадку, в цьому читанні Соломон є образом. <clears throat> Ну, так як про це каже Христос, тут більше від Соломона. Тобто, е- Соломон є прообразом Христа, який має більшу мудрість від Соломона. А ось тут більше від Соломона. Цариця савська – це церква з язичницьких народів. Ну, тобто, теж і з нашого народу. Христос більший за Соломона. Якщо язичниця пізнала Божу мудрість в прообразі, то скільки більше світла має той, хто зустрічає самого Христа. І тут звучить питання. Ті, хто всередині церкви, ті, хто воцерковлені, ті, хто вже знають все, дуже часто не шукають. А ті, хто зовні, ті, хто лише приходять, з таким голодом поглинають, цікавляться, перепитують. Ну, зрештою, про питання теж. Ось цей фрагмент. Вона ставить йому загадки, а він відповідає на них. Ну і е, з'являється природні питання, що ж це за випробування загадками, що ж воно таке? Отці церкви це пояснюють так, що це не вправляння таке, якби хто вправніший, хто може якось краще сказати. Е, це спосіб, спосіб певної дискусії. Вона ставить запитання, тому що хоче отримати відповіді. Той, хто запитує, той вже шука, той вже знаходить, бо знаходиться вже на шляху цих самих відповідей. Наприклад, як є якась доповідь, якийсь семінар, чи, чи якась лекція, чи десь там, ну, хто де викладав, наприклад, знаєте це, як воно буває. І коли хтось щось розповідає, і якщо в людей, які почули, немає ніяких питань, це може свідчити про дві справи. Або всі все і так зрозуміли, знають, якби немає про що говорити, або просто нікому нічого не зрозуміло, або не цікаво. <laughs> Тому відсутність питань – це теж може бути питання. Як ми з вами говорили у попередніх проповідях, віра не нищить розум, а вимагає його. Віра не може противитися розуму і навпаки.
Одне одного доповнюють. Тут згадується про дари, в кінці тексту не буду на цьому зупинятися. Мова про те, що вона благословляє Бога, не Соломона. Її спосіб принести дари, ну, подібно як ті самі царі, які прийшли до новонародженого Ісуса, це вшанування, вшанування Бога. Язичниця визнає Бога Ізраїля. Натомість свої, ну, свої можуть думати, встигнеться, нікуди той Бог нікуди не втече. Ну, але, як ми з вами бачимо, на жаль, наше життя є дуже коротким. Друзі, що цей текст може означати для нас з вами? Це питання не про якісь східні казки, не про якусь екзотику. Сьогоднішня історія, сьогоднішня постать цариці Савської може бути для нас з вами певним докором, тому що Бог не належить білим пальтам, правильним людям, тим, які роблять все добре, бездоганно. Бог відкривається тим, увага, кому? Тим, хто шукає, тим, хто не зупиняється, тим, хто бореться. Так це відбувається. В багатьох сферах, в спорті, в війні, в навчанні, у вірі. Церква завжди на нас вчить, що в кожному народі, в кожному серці є здатність відповісти на Божу благодать. Якщо язичниця могла пізнати Бога, то ми з вами, які вже так багато знаємо, маємо багато засобів, теж можемо, якщо захочемо. Дорогі друзі, ми з вами можемо наслідувати царицю Савську в її пошуках. Якщо ми не відчуваємо себе впевненими, це добре. Багато людей бояться питань, не треба боятися питань. Той, хто шукає, той, хто чимось непокоїться, той знаходить відповіді. Той, хто має вже всі відповіді, той вже нічого не шукає. То вже вся стагнація. <clears throat> Хто є на якомусь шляху, хто долає якісь труднощі, той розвивається. Христос каже, прийди і побачиш. Ось вона прийшла, побачила, пізнала. Язичницькі народи і кожна людина здатні пізнати Бога. Ну, але для цього потрібно мати сміливість шукати, пізнавати, боротися, не стояти на місці. Святий Григорій Великий на цю тему казав так: праведні не стоять на місці. Вони або зростають, або занепадають. І далі.
Духовне життя не терпить зупинки, але й не знає стрибків. Рух відбувається через постійну вірність. Наступна його цитата: «Той, хто прагне вершини, минаючи сходи, впаде раніше, ніж піднімається». Отож, дорогі друзі, той, хто вірить в Бога, справжній шукач Бога, це той, хто робить це постійно, той, хто не зупиняється. Дорогі друзі, наостанок, я сподіваюся, що у вас з причинно-наслідковими речами все гаразд, і ви розумієте, чому я саме сьогодні розповідаю про цей спорт. Не тільки тому, що це зараз те, що переживає наша країна, або й частково весь світ, але тому, що це розповідає про цю боротьбу, небайдужість, про здатність боротися, бо лише так можна перемогти. Так цього вчить цариця Савська. І саме тому я зараз зачитаю допис пані Ір... Оксани Забужко. Послухайте, я його дещо проредагував, сподіваюсь, вона мені це пробачить. Але, думаю, розумієте, що на проповіді можу читати <clears throat> делікатніший формат. <clears throat> Отож вона пише. Нерви геть ніякі. Зробились, нерви геть ніякі зробились. Сиджу, дивлюсь на новинну стрічку, в якій усі світові ЗМІ наперебій захлинаються непокірним Владиславом Гераскевичем і його шоломом. І реву, наче на обмін полоненими дивлюся. Ти вже виграв, хлопче. Незалежно від того, який покажеш спортивний результат, ти вже переміг цілий той Міжнародний олімпійський комітет, всю ту російську зграю покидьків на крові. А вже ж, голова Міжнародного олімпійського комітету є в Епстайнових файлах, хто б сумнівався. За ними всього лиш російські гроші, а за тобою твої мертві, наші мертві. Нести їх на шоломі – це прямо відразу такий крізь віки наскрізний лицарсько-орденський хрест, що свої лаври героя за вборену перед очима цілого світу честь прапора ти вже заслужив. Хай тобі Бог помагає. І всі ті, кого несеш на шоломі.
Господь з вами. Нехай вас благословить Господь Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Мирного і безпечного вам дня, дорогі друзі. Дякую, що переглянули це відео. Не забудьте поставити вподобайку.
Credo in unum Deum.